Шановні батьки, вітаю! Перш ніж ми з малюками почнемо готуватися до сну, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Це додасть мені ще більше мотивації робити нові і нові відео. Дякую! Друзі, привіт! Це я, пані Юля. Ви якраз вчасно. На вулиці вже темно. Ой, хочеться позіхати. Час готуватися до сну. Час готуватися спати. А цей список допоможе нам це зробити найкращим чином. Роздивимося, що в ньому. Угу. В першу чергу ми можемо ще трохи погратися, але в тихі і спокійні ігри. Потім треба обов'язково прибрати свої іграшки. Потім треба помитися, помити своє тіло, руки, ноги, обличчя і, звичайно, почистити зуби. Далі ми одягнемо улюблену піжаму, почитаємо книжку, послухаємо колискову і вкладемося спати. Нам дуже потрібен сон, щоб мати більше сил завтра для нових ігор і пригод. Тож, план ми маємо. Почнімо з першого пункту. Але спочатку заспіваємо пісню, щоб налаштуватися на спокійний лад.
День чудовий був у мене, сил закінчився запас. На вулиці вже дуже темно, солодкі сни чекають нас. Час вже спати, мила моя, час вже спати, милий мій. Люлі, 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 ми рушаємо у світ мрій. Спати хочуть всі звірята, іграшки й мама з татом. Завтра буде новий день для ігор, танців і пісень. Час вже спати, мила моя, час вже спати, милий мій. Люлі, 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 ми рушаємо у світ мрій.
Час вже спати, мила моя, час вже спати, милий мій. Люлі, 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 ми рушаймо в світ мрій.
Першим пунктом нашої вечірньої рутини є спокійна гра. Я маю таку. Це коробочка. Всередині неї щось є. Це гра, вона називається лото. Кажіть «відкрий», і я відкрию цю коробочку, і ми розпочнімо нашу гру. Кажімо разом «відкрий». Гучніше. Відкрий. Відкрий. У-у-у. Я бачу картки. На них намальовані різні тварини. І я бачу наше гральне поле. Це теж картка, на якій теж намальовані тварини. Такі самі, як і на цих картках. Наше завдання – правильно розкласти тварин з цих карток на цьому полі. Почнімо. Тягну першу картку. Ага, тут намальована жирафа. Правильно, це жирафа, це жирафа. Має довгу шию, носить шарфи. Це жирафа, це жирафа. Всі шарфи вона складає в шафу. Знайдімо місце для цієї жирафи. Чи ви бачите десь місце для жирафи? Може тут? М-м. Може тут? Ні, я бачу, ось же жирафа. Поставимо цю картку сюди. Тягнемо другу. Ага, друзі, хто на цьому малюнку? Ви впізнали? Хто це може бути? Хто каже рох-рох? Рох-рох? Так, правильно, це свиня. Знайдімо місце для цієї свині. М, не тут, не тут. А, ось же вона, така сама свиня. Ставимо її сюди. Тягнімо третю картку. Ого, це <laughs> Це мавпа. Зроби як мавпа. Це мавпа. Чи є мавпа на нашому полі? Подивимось. М-м, це не мавпа. Це теж. Це місце у нас зайнято свинею. Це теж не схоже на мавпу. Хм. Ні, ні, ні. Нема місця для мавпи. Ця картка нам не підходить. Відкладемо її в сторону. Тягнемо наступну. О, друзі, як ви думаєте, що це? Це такий ведмідь, але він чорно-білий. Такий ведмідь називається панда. Це панда. Знайдімо місце для панди. Ой, здається, я знайшла одразу. Ось же вона. Це панда. Тягнімо наступну картку. Друзі, ви знаєте, хто це? Хто це? Це морж. Морж. Ця тварина живе в дуже холодних краях. Знайдімо місце для цього моржа. Так. Ні. Ага, ось же він. Це місце для моржа. Наступна картка. Здається, це ведмідь. Але це білий ведмідь. Білий ведмідь. Він теж живе в дуже холодних краях. Так само, як і морж. Знайдімо місце для цього ведмедя. Так, це теж ведмідь, і це ведмідь, але це місце зайняте. І цей ведмідь чорно-білий, а ми шукаємо місце для білого ведмедя. Це ні, це ні, тут зайнято, це теж ні. О! Це ведмідь і це ведмідь. Але цей коричневий, а цей білий. Нам це не підходить. Морж, свиня, сова. Нема місця для білого ведмедя. Відкладемо його вбік. Візьмемо наступну картку. О, друзі, дивіться, знову ведмідь. І здається, це той самий ведмідь, який нам потрібен. Подивимось ближче. Так, справді, це бурий ведмідь. Ми знайшли для нього місце. Візьмемо наступну картку. У-у. У-у. <laughs> Це сова. Це така пташка, нічна пташка. Ця пташка літає тільки вночі, коли всі сплять. Це сова. Поставимо сову на її місце. Може тут? М-м. Може тут? Теж ні. Ось тут. Ми знайшли місце для сови. Поставимо її сюди. У нас лишилося два вільних місця, але карток явно більше. Подивимось, що там. Хо-хо, друзі, подивіться.
Хто це так робить? Хто робить? Правильно, це їжак. Їжак. Знайдімо місце для їжака. Шукаємо. У нас лишилося два вільних місця, одразу приміряємо на них. Так, це не підходить. Це теж не підходить. Виходить, що для їжака нема місця. Відкладемо його в сторону. Наступна картка. Вау! Друзі, подивіться, це риба. Риба. Це рибка. Якого кольору ця рибка? Правильно, синього. Одна синя рибка плаває у морі. Одна синя рибка плаває у морі. Одна синя рибка плаває у морі. Буль, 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 хоп. Знайдімо місце для рибки. Так, тут у нас крокодил. Риби і крокодили не дружать, це місце не підходить. О, ось же місце для нашої синьої рибки. Ставимо сюди. Беремо ще одну картку. О, це ж чорний кіт. Так, правильно, це чорний кіт. Чи є у нас місце для чорного кота? М-м, нема. У нас нема місця для чорного кота. Відкладаємо кота вбік. Здається, це наша остання картка. На ній намальований крокодил. Дил, дил, дил – це зелений крокодил. Правильно, скажімо ще раз. Дил, дил, дил – це зелений крокодил. Так, ставимо крокодила на своє місце. Друзі, подивіться, ми розклали всіх тварин на свої місця. Чудова робота! Біля першого пункту нашої вечірньої рутини можемо поставити позначку «Виконано». Ми пограли. Що треба робити далі? Точно, треба зібрати іграшки. Візьмемо нашу коробочку і складемо всі-всі картки в коробку. Покладемо їх всередину. Допомагайте мені. Кладемо картку в коробку, кладемо картку в коробку, кладемо картку в коробку, кладемо картку в коробку.
Кладемо картку в коробку. Всі-всі картки маємо скласти всередину коробки і залишити після себе порядок. Кажіть «закрий», і я закрию цю коробку. Кажімо разом «закрий», «закрий», гучніше «закрий». Опа, готово.
Шик, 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 вдома чисто просто шик. Я вазони поливаю і тваринок доглядаю. Шик, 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 я у тата помічник, я у мами помічниця, прибираю, як годиться. Іграшки всі на місцях, я, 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 як це гарно, просто ах.
Іграшки складені, тож біля другого пункту нашої вечірньої рутини ставимо позначку «Виконано». Йдемо далі. Тепер час купатися, час митися, прийняти душ або ванну, помити свої руки, помити своє тіло, помити ноги, обличчя. Наш друг пан Каштан обожнює приймати ванну. Раф, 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 раф. Хто сказав ванну? Хто сказав приймати ванну? Я обожнюю приймати ванну. <laughs> Я ж казала, пан Каштан вже тут, як тут. Привіт, пан Каштан. Привіт, пані Юля. Привіт, друзі. Помашіть пану Каштану привіт. Привіт, пан Каштан. Привіт. Привіт, друзі. Але що там на рахунок помитися? Я не проти зараз це зробити. Пані Юля, швидше вмикай воду, я хочу митися. Пан Каштан вже в нашій уявній ванні, вода вже лється, час митися. Пан Каштан, з чого почнемо? Я сьогодні багато бігав. Треба помити лапи. Давай помиємо тобі лапи. Помиємо одну лапку, помиємо другу лапку, помиємо голову, вушка, <laughs> тіло, помиємо твою мордочку. Так. А, Пані Юля, хочу ще більше бульбашок. Треба більше бульбашок. Добре, пан Каштан, будуть тобі бульбашки.
Буль, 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 бульбашки я дую. Пап-пап-пап, пап-пап-пап-пап-пап, я навколо чую. Один, два, три, чотири, бульбашок багато. П'ять, шість, сім і вісім. Дую я завзято, сонце світить, вітер грає, бульбашки летять, як маленькі зірочки в небі мерехтять. А-а-а, в небі мерехтять. Буль, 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 бульбашки я дую. Пап-пап-пап, пап-пап-пап-пап-пап, я навколо чую. Один, два, три, чотири. Бульбашок багато. П'ять, шість, сім і вісім. Дую я завзято, сонце світить, вітер грає, бульбашки летять, як маленькі зірочки в небі мерехтять. А-а-а, в небі мерехтять. Буль, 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 бульбашки я дую. Поп-поп-поп, поп-поп-поп-поп-поп, я навколо чую. Буль, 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 бульбашки я дую. Поп-поп-поп, поп-поп-поп-поп-поп, я навколо чую. Сонце світить, вітер грає, бульбашки летять, як маленькі зірочки в небі мерехтять. Буль, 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 бульбашки я дую.
Ну що, ще один пункт з нашої вечірньої рутини виконано. Що далі? А далі ми маємо почистити зуби. Ну, мов вдавати, ніби ми чистимо зуби. Покажи мені свої гарні зубки. А ще, ще, покажи ще. Вау! Скільки їх у тебе, ти знаєш? Я бачу в тебе дуже багато зубів. Клас! Беремо уявну щітку і починаємо чистити зуби. Вгору вниз, шик, шик, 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 шик. А тепер вправо-вліво, шик, шик, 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 шик.
Вау! Здається, зуби чисті. Це дуже важливо кожного ранку і кожного вечора чистити зуби, щоб вони лишалися здоровими і ніколи-ніколи не боліли. Зуби чисті, ставимо позначку «Виконано». Тепер нам треба обрати піжаму. Я маю три, але в шафі вони всі розгубилися. І тепер сорочки окремо, а штани окремо. Допоможіть мені поєднати сорочку з відповідними штанами. Тут у мене картата сорочка, вона в клітинку, тому називається картата. Тут у мене смугаста сорочка і сорочка жирафа, бо вона такого самого кольору і візерунку, як жирафа. І такі самі штани. Картаті штани, смугасті штани і штани жирафа. Почнімо з картатої сорочки. Знайдімо для неї штани. Це картаті штани? М-м. Може, це картаті штани? М-м. Ось картаті штани. Картаті штани картатій сорочці. Далі у нас смугаста сорочка. Знайдімо смугасті штани. Може, це смугасті штани? М-м. Ось смугасті штани. Смугасті штани смугастій сорочці. І у нас лишилася сорочка жирафа, штани жирафа. Вони комплект. Тож, три піжами готові. Ми маємо картату піжаму, смугасту піжаму і піжаму жирафу. Мені найбільше подобається піжама жирафа. А тобі? Яка з цих трьох піжам тобі подобається найбільше? <laughs> Клас! Тож, друзі, в нашому списку вечірньої рутини можемо поставити ще одну позначку «Виконано». Йдемо далі. Тепер час вмоститися зручненько, закутатися в ковдру і почитати якусь гарну книгу. Я маю таку. Вона про маленьку черепашку Тусю, яка не хотіла йти спати. На краю теплого-теплого моря, де хвилі ніжно пестять берег, жила маленька черепашка на ім'я Туся. Цього вечора Туся дуже втомилася. Вона весь день гралася з рибками, пірнала у воду і ловила веселих крабиків. Але коли мама черепаха покликала її у ліжечко, Туся похитала головою.
Ох, я не хочу спати, сказала вона, позіхаючи. Добре, лагідно відповіла мама. Але тоді допоможи зібрати зірочки на небі, щоб усі інші черепашки могли заснути. Туся здивувалася. Як це зірочки зібрати? Мама усміхнулася і пояснила. Треба заплющити оченята і уявити, що ти пливеш у небі, торкаєшся м'яких хмаринок і збираєш яскраві зірочки одну за одною. Туся заплющила очі, уявила тепле море над головою і ніжні зірочки, які сяяли для неї. Вона була така втомлена, що за мить вже спокійно спала. Мама черепаха накрила її мушлею і прошепотіла. Добраніч, моя маленька Тусенько, завтра буде новий чудовий день. І хвилі тихо колисали черепашку, поки всі інші зірочки в небі сяяли для неї. Ох, яка чудова історія! Сон все ближче і ближче до мене. Тепер час послухати колискову.
Зірко, зірко, сяй, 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 колискову заспівай. Про дівчаток і хлоп'ят, що замурзались до п'ят. Діток миєм, спати підем, гарні сни дивитись будем.
Зірко, зірко, сяй, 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 колискову заспівай. Про дівчаток і хлоп'ят, що замурзались до п'ят. Діток миєм, спати підем, гарні сни дивитись будем. Зірко, зірко, сяй, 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 колискову заспівай. Про дівчаток і хлоп'ят, що замурзались до п'ят. Діток миєм, спати підем, гарні сни дивитись будем.
Ну от і все. Тепер ми всі готові лягати спати. Завтра буде новий чудовий день, і нам треба багато сил, тож ми маємо відпочити. Бажаю тобі солодких снів і казкових мрій. Добраніч! Добраніч! Побачимось наступного разу. Бувай!